Друзі, всім привіт! Пропоную вам приготувати сьогодні разом зі мною карпа. Я його буду запікати в духовій шафі. Разом з карпом на деку запечу овочі. Ну просто прекрасний варіант вечері. Для приготування знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати разом. Спочатку підготую спеції. В миску висипаю сіль, приправу для риби, чорний мелений перець. Перемішую всі приправи у мисці, щоб вони гарно поєднались. Тепер підготую карпа. Я його попередньо почистила, прибрала плавники, нутрощі, видалила зябра. Загальна вага риби кіло 800. По всій довжині тушки риби роблю надрізи. На рибу висипаю спеції. Спеції рівномірно розподіляю по всій рибині. Також спеції мають потрапити і в розрізи. Обов'язково не забуваємо за середину риби, туди також сиплю спеції і розподіляю їх. Посипаю спеціями іншу сторону риби. Викладаю карпа на деко, застелене пергаментним папіром. Нехай він маринується. Одну цибулину середнього розміру нарізаю вздовж і впоперек. Середній пучок зелені кропу нарізаю не дуже дрібно. Один перець розрізаю навпіл, видаляю все зайве. Нарізаю його на смужки, а потім ріжу на невеликий кубик. В миску висипаю нарізаний перець, нарізаний дрібно помідор, цибулю і зелень петрушки. Додаю трохи приправи для риби. Перемішую все в мисці.
Ось такий овочевий мікс вийшов. Цим овочевим міксом заповнюю середину карпа. Розподіляю начинку і трохи утрамбовую. Тепер підготую овочі, які будуть запікатися з карпом на деко. Цибулини середнього розміру розрізаю навпіл і ріжу напівкільцями. Очищену картоплю ріжу середнім кубиком. Болгарський перець розрізаю навпіл, прибираю зайве. Половинку перцю спочатку ріжу на смужки, а потім кубиком. Дрібно перець не ріжу, нехай він буде величеньким шматочком. Томати у мене чері я розрізаю на чверть. Овочі підготовлені і нарізані. Першою на деко викладаю цибулю. Рівномірно її розкладаю. Слідом викладаю картоплю нарізану. На деко кладу болгарський перець шматочками. Останнім викладаю нарізаний помідор чері. Деко з рибою і овочами накриваю фольгою. Обережно повністю закриваю все деко. Ставлю рибу в духову шафу, температура 180 градусів на 40-50 хвилин. В кінці запікання фольгу можна зняти, щоб на карпі з'явилася золотава скоринка. Готову рибу виймаю з духової шафи, даю їй охолонути. Вона прекрасно запеклася, овочі всередині також приготувалися. Приготуйте карпа в такий спосіб. Готується просто, а в підсумку виходить шалено смачно. Риба стає просто фантастичною. Готуйте з любов'ю, готуйте з задоволенням. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою, залишайте коментар під відео та натисніть вподобайку. Всього вам найкращого!